Значить, дивіться, тут на цьому прильоті, коли фактично керована авіабомба потрапила у житловий будинок, на цьому місці біля п'ятнадцяти людей отримали поранення, двоє людей загинуло. Однак наразі ще аналізуємо і звіряємо там інформацію. За нашою даною, вже більше людей, біля двадцяти, звернулися за наданням медичної фактично допомоги. Працюємо в там оперативному режимі. Ну і крім того, підрозділи Д С Н С ліквідують наслідки. Тут ми тобто бачимо часткове руйнування двох відповідно поверхів, саме де знаходилися житлові приміщення, тому, можливо, під завалами будуть ще люди. Це мішені однозначно були наші цивільні люди, виключно цивільна інфраструктура, тому що в цьому місці жодного фактично підприємства, яке б становило цінність у військовому сенсі, немає. Є центральний автовокзал, який дуже насичений людьми, дуже таке живе фактично перехрестя. І тут ми фактично можемо спостерігати понівечені автомобілі, які просто зупинилися на червоний сигнал світлофора. Тому це виключно черговий терор проти мирного цивільного населення у місті Харкові. Враховуючи характер руйнувань, за інформацією правоохоронних органів, так. Однак, звичайно, що більш чіткі висновки будуть після там експертних досліджень.
Тобто епіцентр удару — це саме будинок був, так? Це від нього ось ці всі побиті.
Епіцентр удару – це саме житловий будинок, пряме влучання.